І знову Чернеччинська громада, і знову та сама проблема – відсутність укриття. Ми знаходимося на місці, де повинно бути розташоване та облаштоване укриття для дітей Дмухайлівського ліцею. Проте ми бачимо тільки купи будматеріалів та відсутність бодай якогось укриття. У селі Дмухайлівка Чернеччинської громади на території школи немає облаштованого укриття. Так само їх немає і у сусідніх селах Гупалівка та Чернеччина. Чому так сталося? Ми запитали про це старосту села. Зараз ми зателефонуємо пану Араїку, який виконує обов'язки старости цього села, та запитаємо у нього з приводу відсутності укриттів.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Абонент не відповідає. Спробуємо, будь ласка, пізніше. Раніше ми зустрічалися з мешканцями громади, які висловлювали недовіру голові громади Наталії Сільман і намагались поспілкуватись з нею особисто. Але пані Наталія або хворіла, або відмовлялась від зустрічі.
Винесення недовіри сільському голові.
Тобто ви розумієте, що
За народною ініціативою.
У нас рядом не хороше ОТГ, там все є. У нас нічим не відрізняється, крім безладу.
Нічого.
А в нас нема нічого.
Сильман, это вообще, ну как можно? За что вот это вот?
Да, поспілкуємося всі разом, тільки після того, як мене випишуть з лікарні. Я ще знаходжуся в Магдалинівській лікарні, поколять мене.
Через залякування люди бояться давати коментарі відкрито. Проте ми змогли поспілкуватися з мешканцем села, хоча він попросив змінити голос, щоб залишитись невпізнаним. Говорили про укриття біля Гупалівського ліцею. На 19 вересня воно досі не облаштоване, брудне та максимально небезпечне.
Обіцяли, що зроблять і до 15.09 буде зроблено повністю. Ну, так як ми бачимо, на сьогоднішній день не всі укриття готові.
Зараз ми зателефонуємо голові громади Наталії Сільман, аби дізнатись, чому укриття в її громаді ще не введені в експлуатацію.
Алло.
Алло, Наталія Степанівна, добрий день. А ми з вами колись спілкувались.
Добрий день.
Мене звати Сергій, я журналіст телеканалу ДніпроTV. Ми зараз знаходимося біля укриття, яке вже поставили біля Гупалівської школи. Та хотіли б сьогодні з вами поспілкуватись з приводу них.
Ну, ніяк не вийде. Я в Магдалинівці, в казначействі, в організаціях.
Давайте тоді зараз 2 хвилинки по телефону. Просто хотів би дізнатись з приводу укриттів. Їх поставили, але чому вони ще не введені в експлуатацію?
Це вам відповідь дасть відділ освіти. Ви розумієте, що сьогодні у нас інцидент у тому у громаді Зрозуміли? І не треба знімати ніде ніяких об'єктів інфраструктури.
Ми знаємо, що там.
Неприємний випадок був.
Да, ми про це знаємо.
Так, да.
І от якраз з приводу цього хотіли поспілкуватись, чому укриття ще не.
Да, знаєте, ну от, да. Я з приводу цього не можу поспілкуватися зараз з вами.
Так ви ж голова громади, як ви не можете дати нам відповідь?
Ну, я не можу з вами спілкуватися. Я зараз знаходжуся в казначействі. От я у начальника на прийомі.
Так, от ви зараз зі мною спілкуєтеся, могли б дати відповідь.
Ну, я відповідь вам дала, що поспілкуйтеся на ще коли будуть закінчені укриття з начальником відділу освіти Інна Сергіївна.
Добре, добре, гарного дня вам.
Зрозуміло? Добре.
А це чергове недобудоване укриття, яке знаходиться біля Чернеччинського ліцею. Картина нагадує конструктор Лего для дорослих. Про безпеку тут і говорити не варто. По рекомендаціям Наталі Сільман ми зараз зателефонуємо начальниці відділу освіти пані Інні Сергіївні, яка нам прокоментує ситуацію щодо цих укриттів. Зі слів Інни Сергіївни, 15 вересня була підписана додаткова угода. Тепер строк виконання усіх робіт 30 вересня. На питання, чому постійно переносять строки, Інна відповіла наступним чином.
Там, ну, я розмовляла сьогодні з постачальником, він сказав, що одна бригада в нього, всіх забрали на ЗСУ їх, і тому працює тільки одна бригада. І того все так дуже нешвидко робиться.
Коли чекати на облаштовані укриття, досі невідомо. Коли голова громади буде працювати, невідомо. Відомо тільки одне: від таких дій голови ОТГ Наталії Сільман страждають діти, які не можуть навчатися в школі через банальну відсутність укриття.